Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд пили від компанії Bellota під номером 3011. Продається пила в такому блістері, лезо в неї захищене пластиком, витягнути її при потребі можна досить легко. Пила призначена для обрізки, як зазначає виробник деревини, до 40 мм, а на практиці це ось така от досить цікава пилка з досить вузьким лезом. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина леза 16,5 см, а от довжина леза по зубцях, тобто по тій частині, яка ріже, 15 см. Лезо виконане з високовуглецевої сталі досить високої товщини. При тому всьому ми бачимо висота леза і форма його досить специфічна, тобто висота його от в цій частині порядка 2,5 см, а в цій частині на останньому зубці десь порядка 1 см. Руків'я виконане з пластику, чорний пластик – це твердий пластик, а оцей червоний – це прорезинена обливка, досить комфортне в утриманні. Ось на цій частині велике розширення, і позаду є теж розширення, яке запобігає виковзуванню руки під час того, коли ми витягуємо пилу, і точно так само це от розширення, ця от така от гарда запобігає проскользуванню руки на лезо. На кінці є отвір з протягнутим паракордом, який можна вдягнути на руку для того, щоб краще утримувати руків'я і воно не випадало з руки під час роботи. Лезо виконане з високовуглецевої сталі, покрите хромом. Зубець в цій пили досить простий, тобто просто трикутно заточений зубець. Розведення зубці не мають, а лезо в нижній частині є ширше, у верхній частині є вужче, тобто воно є трапецієподібне в своєму профілі. Це дозволяє цьому лезу нормально різати і не клинити. На кінці є ось теж загострення ось таке, як стамесочка. Тобто ця частина теж дозволяє певним чином прорізати деревину і краще проникати вглиб під час роботи. Ця пила використовується при обрізці коріння, тобто в тому числі в землі під час викопування рослин, коли рослини викопуються великими комами, часом необхідно якийсь корінь, ну важко його підрубати сокирою, часом незручно, важко рубати лопатою. І ось такою пилкою грубе коріння, яке не бере лопата, під час викопки рослин обрізається. Тобто ця пила призначена для обрізки коріння, ось тому такої форми вона. Тепер найцікавіше, що мене в цій пилі зацікавило. З Беллотою нічого дивного, часто таке трапляється насправді.
Що на упаковці різні дивні речі написані. Bellota пише Lifetime Warranty. Bellota на цю пилу дає пожиттєву гарантію. В Україні ця пила продається з гарантією один рік. Bellota в Україні підтримує гарантію один рік на цю пилу, а чомусь на упаковці зазначає пожиттєву гарантію. Незрозуміло чому, куди дівається в Україні пожиттєва гарантія на цю пилу, незрозуміло. Відверто кажучи, оце декларування пожиттєвої гарантії на пилу для мене дуже дивне, тому що на пилу, яка працює в землі, в умовах ґрунту, в умовах, коли полотно дійсно пошкодити і поламати є досить легко, Bellota дає пожиттєву гарантію. Ну, дуже дивно насправді, невже десь в Європі дійсно діє пожиттєва гарантія на цю пилу? Якщо ви десь зустрічалися з такою пилою, працювали такою пилою, власне, Bellota, і маєте факти пожиттєвої гарантії, тобто факти звернення і реакції Bellota на пожиттєву гарантію по цій пилі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, власне, це. Придбати пилу Bellota 3011 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякуємо за увагу!